Всі говорять про сторони чорного-білого. Ми – це світло. Вони – суцільна пітьма. Холоди – це граната в руках неумілого. Він так сильно чекає, коли прийде зима. І запустять ракети на наші голови, щоб довести нарешті, які грізні вони. Але як пояснити імператору голому, що ніяк їм не вийти з тієї пітьми? Намагаючись нас позбавити світла, зробити нас хочуть частиною їхнього. Заповітна їх мрія, щоб планета осліпла і не побачила більше обличчя їх підлого. В них наразі не вийде усе приховати. Буде важко, а ми продовжимо йти. Бо давно вже повинні це зло наказати. Через складнощі легше вдається рости. Ми, мов сучок, найтвердіше місце у дереві. Ми як кістка посеред горла йому. Знай, що світло чіткіше видно у темряві. І світло завжди перемагає пітьму.